Усім привіт! Я рада вас знову бачити. Ми з вами починаємо йогу. Лягаємо на спинку. Стопи разом, колінці в сторону, розвели і вклали. Стоїмо так і дихаємо. Лежимо так і дихаємо. Відчуваємо, як поступово наші бедра розкриваються ще більше. Плечики, спинка, все щільно прижате до килимка. Ніжки поставили на ширині килимка. Праву ніжку кладемо на ліву, ручки по сторонам. Робимо вдих і повертаємо наше колінця вліво. Видих, голову вправо. Лежимо і дихаємо. Вдих. Колінці повернула на місце. Інша сторона. Тепер праву ніжку кладемо на ліву, робимо вдих і повертаємо голову вліво, ніжки вправо, видих. Просто лежимо і розтягуємося. Поступово, повільно, лагідно.
Робимо вдих, поступово розкручуємося. Обидва колінця до себе. Робимо вдих і сідаємо на сіднички, видих. Переходимо в позу стіл. Стаємо на колінця. Спинка рівна, плечики опущені. Ручки зігнули і поклали на задню частину спинки. Прогнули трошечки спинку. Груди у нас ідуть вперед, плечики назад. Тепер праву ручку виводимо вгору, ліва ручка опускається вниз. Правою ручкою ми будемо тягнутися назад ручкою, прогинаючи спинку, лівою ручкою ми тягнемося до п'яточки. Вдих, видих. Прогнулись і тягнемося за ручкою. Обидва плечика прямо дивляться, не треба згинатися ні вправо, ні вліво. Вдих, вгору. Опустили ручки знов. За спинку поклали обидві ручки. Тепер ліва ручка йде вгору, права опускається вниз. Нахиляючись назад, ми тягнемося за лівою ручкою, прогинаємо спинку, а права ручка у нас на п'яточку йде. Вдих, видих, нахилились. Шия, голова розслаблені, плечики рівно, вирівнюємо їх і тягнемося за ручкою. Вдих. Опустили ручку, обидві ручки за спинку, назад ставимо.
Сідаємо на п'яточки, ручки на колінцях. Ручками проходимося вперед і лягаємо на животик. Локоточки під плечима, робимо вдих і поза сфінкса. Плечики у нас опущені, шия витягнута, спинка рівна. Слідкуємо завжди за спинкою, щоб вона була у нас рівна. Витягуємо шийку, маківкою тягнемося до стелі, плечики у нас вниз опускаються, спинка рівна. Стоїмо, дихаємо. Видих, опускаємось. Ручки на килимок. Вдих, ручки під плечима, видих, планочка, поза стіл. Робимо вдих, видих, лівою ніжкою крокуємо до правої ручки і трішечки в сторону. Видих, права ніжка у нас рівна. Спинка у нас при цьому рівна, плечики опущені. Пальчики лівої ніжки розвернули ще ліворуч. Ліву ручку поклали на колінце ліве. Робимо вдих і на видосі скручуємося вліво, натискаючи на ліве колінце. Всі скручування ми робимо з рівною спинкою, слідкуйте за своєю спинкою. Плечики опущені. Заглядаємо за плечико. Не забуваємо про дихання.
Видих, поступово розкручуємося. Половину жаби. Права ніжка у нас залишається рівна. Ліву ніжку зігнуту ми вкладаємо. Ручки в позі воріт. Можна більше скрутитися. Для цього ми праву ручку будемо проводити під лівою і вкладатися на плечико, а ліву ручку заводити за спинку. Намагайтеся тут максимально розслабитися. Продовжуйте опускатися вниз, відчуваючи підтримку вашого килимка. Поступово розкручуємо ручки. Вирівнюємо ніжку. Ручки під плечима, стаємо в планочку. Ліву ніжку зігнуту ми виводимо вперед. Права рівна, поза голуба. Спинка у нас рівна, плечики опущені. Робимо вдих і на видисі нахиляємося до ніжки. Можна опустити голову на ручки. Можна пройти далі і витягнути ручки вперед.
Головне тут розслабити шию, голову. Спинка у нас рівна. Повільно і спокійно дихаємо. Робимо вдих, піднімаємося вгору. Знову робимо вдих і на видисі ми розвертаємося в ліву сторону. Спинка в нас рівна, плечики опущені. Видих в центр. Поза стіл. Правою ручкою, правою ніжкою ми робимо випад вперед і трошечки в сторону. Ліва ніжка у нас рівна. Спинка при цьому у нас рівна, плечики опущені. Праву ніжку, пальчики розвертаємо ще правіше. Праву ручку на праве колінце. Робимо вдих. І на видисі скрутилися вправо, натискаючи на праве колінце. Заглядаємо за плечико. Спинка в нас рівна, дихання рівне. Робимо вдих і на видисі поступово розкручуємося. Поза напівжаби. Праву ніжку виводимо в сторону і вкладаємо, ліва ніжка у нас прямо. Ручки в позі воріт. Голова повернута вправо.
Можна скрутитися ще більше. Для цього ліву ручку ми проводимо під правою і вкладаємось на плечко. Ліву ручку ми заводимо за спинку. Дозвольте вашому тілу стати важчим, щоб повністю розслабитися на килимку. Поступово розкручуємо ручки, потім ніжки, ручки під плечима, робимо вдих, планочка. Праву ніжку зігнуту виводимо вперед в позу голуба. Ліва ніжка рівна. Спинка в нас рівна, плечики опущені. Робимо вдих. І на видисі поступово проходимося ручками вниз. Видих. Можна покласти ручки на ручки голову. Або піти далі і витягнути повністю ручки. Розслабляємо шию, голову і дихаємо тут.
Робимо вдих і поступово піднімаємося. Видих. Вдих. І на видисі скручуємося вправо. Видих. Спинка рівна, плечики опущені. Видих. Повернулися в центр. Ліву ніжку перенесли в центр і лягаємо на спинку. Ручки по сторонам, ніжки на ширині килимка. Праву ніжку поклали на ліву. Робимо вдих. Голова повертається вправо, колінця вліво. Видих. Можна більше скрутитися. Для цього ми ліву ручку кладемо на колінце і поступово притискаємо його до килимка. Повільно. Відчуваємо можливості свого тіла. Насолоджуємося кожним розтягненням. Робимо вдих, відпускаємо ручку і поступово повертаємося назад. Ліву ніжку поклала на праву. Робимо вдих. Видих, голова повертається вліво, ніжки вправо.
Можна більше скрутитися. Праву ручку ми кладемо на колінце і поступово натискаємо на нього, притягуючи колінце ближче до килимка. Повільно. Знайдіть свою точку і затримайтесь в ній. Поступово розкручуємо, відпускаємо ручку, повертаємо ножки в центр, обидва колінця до себе. П'яточками тягнемося до стелі, пальчики ніг на себе, ручки вздовж тіла, поза водоспаду. Слідкуємо за спинкою, прогину у нас не має бути. Спинка має щільно прижата бути до килимка. Животик у нас підтягнутий до спинки. Робимо вдих. І на видосі ніжки закидаємо за голову, видих. Поступово, повільно. Ручки тягнуться до ніжок.
Ручки повертаємо вздовж тіла і поступово піднімаємо наші ніжки. Вкладаємо нашу спинку повільно і повністю опускаємо ніжки на килимок. Наше тіло стає важким, тіло ще вібрує, але поступово вібрація відступає, дихання уповільнюється, очі закриті. Ми ні про що не думаємо. Ми насолоджуємося тишею і спокоєм. Поступово пробуджуємо своє тіло, рухаємо пальчиками ніг, рук. Вдихаємо на повні груди і видихаємо. На обличчі з'являється усмішка. Ми відкриваємо очі.
І не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую вам.